Матея двадцять п'ята глава, тридцять другий вірш. І зберуться перед нею всі народи, і відлучить він їх одних від других. Читаємо значення. Що це значить? Єгова не відповідає за народ, народний розкол. Тобто, коли одна система правительства стане проти другої системи правительства. Ісус Христос є Єговів цар, і тепер присутній, і судить, і розділює людей на два класи, тобто послушних в один клас, названий вірними, а непослушних або противників в інший клас, названий козлами. Питання, на підставі яких розділення бере місце і на які кожна одиниця мусить відповісти, є ті. Чи ти за теократичним правлінням Ісуса Христа Царя? Або чи ти далі бажаєш сатанського правління через політичні і релігійні чинники цього світа? Кожна одиниця мусить зробити свій вибір. Завітуючі люди Єгови стоять отдалеки від народів, що противляться теократії, і вони мусять позістати нейтральними до всіх народів. Коментар взятий з Вартової башти номер чотири тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, Боже оприділення відносно збору Божого народу, який має бути відлучений від диявольської організації, де Єгова пообіцяв, що зберу іменно свій нарід і відлучу одних від других, вірних від невірних, то цей процес виконується з часу другого приходу Ісуса Христа. Це, що народи розділяються, то Єгова за це не відповідає, тобто кожна одиниця котра знаходиться в будь-якому правленню, вона, якщо стала противна Божому правительству, то робить це розділення. Як зазначено, що Ісус Христос є Його цар, є тепер присутній, і суди розділяє людей на два класи, себто послушних в один клас, названих вірні, а непослушних або противників в інший клас, названих козлами. І так, це розділення йде тоді, коли Єгова об'являє свою працю згідно часу до виконання. І всякого часу це розділення на підставі Святого Письма можна бачити, а особливо з часу другого приходу. Одні признають, що Ісус Христос є присутній в храмі, і храм вже збудований, а другі не признають, що Ісус Христос з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року скинув сатану з неба на землю, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війшов в храм, зібрав своїх вірних до себе. Далі будують храм, будь то Божий храм ще не збудований, будь то Божа організація ще не збудована. І роблять такі смішні концерти на землі перед жителями землі. Тому Бог Єгова показує, що якщо Ісус Христос є цар присутній, то всі послушні, котрі названі вівцями, слухаються голосу пастиря, що він подає. Замість голосу пастиря ми бачимо, що після того, коли Ісус Христос прийшов в храм, на землі появилось багато керівників пастирів, котрі стали непослушні голосу пастиря Ісуса Христа Царя, спротивилися і стали козлами, котрі не послухалися свого пастиря. Питання, на підставі яких розділення бере місце, на які кожна одиниця мусить відповісти, є ті. Чи та, то есть, чи ти за теократичним правлінням Ісуса Христа Царя? То есть, чи ти признаєш, що Ісус Христос З приходу свого, з другого приходу свого в храм свій, видав для жителів землі правила, порядки і об'явлену працю, яка має бути виконана від імені Бога на підставі пророцтва і проповідуватися Євангелія Царства на свідкування всім народам. Чи признали цю вістку, котра публічно проходила по всій землі на різній мові з тисяча дев'ятсот двадцять другого року? Питання так тут ставиться, чи ти признаєш, чи відповідаєш цим вимогам, чи ти став за теократичним правлінням, за Бога Єгову Ісуса Христа Царя, і бачиш цей клас церкви, і бачиш цей клас остатка церкви Христової, котрий на землі приступив до виконання проповіді Євангелія Царства. Як бачимо, збір перший йшов небесної кляси, не земної. І коли він зібрав клясу, то, як бачимо, аж після тридцятих років, коли перший раз об'явлено було в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, що є в мене другі вівці, котрі не з цієї кошари, і я тих мушу привести, і буде один пастир, одне стадо, то многі спротивилися цій вістки. То єсть виконати цей приказ, що є другі вівці. І назначили ці козли, що цей збір буде після Армагеддону, зібрання великої громади. І не признали ту роботу і той приказ тої роботи, який виконувався тоді, і публічно було об'явлено в тисяча дев'ятсот тридцять третьому, тридцять п'ятому році, що велика громада збирається. Отже, не всі пішли за теократичним правлінням Ісуса Христа, а, як бачимо, з того часу розділення взяло місце, і коли не могли цілком знищити цю вістку і цих вісників, що Ісус Христос є присутній в храмі, що Він виконує роботу на землі, що вже не треба якихось храмів будувати, так як сьогодні бажають всі релігії збудувати храм, і щоб Ісус Христос прийшов ще. Вони цього не замітили, не признали Ісуса Христа і Його прихід у храм. І тому сьогодні чекають, що Він ще прийде і прийде у їх збудований храм. І ще прийде Антихрист. І тоді ця робота буде виконана по диявольському заміру. Ну, як бачимо, антихристів повна земля.
І не розпізнали вони другий прихід Ісуса Христа, не розпізнали теократичне правління Ісуса Христа Царя. І як далі зазначено, або чи ти далі бажаєш сатанського правління через політичні і релігійні чинники цього світа? Якщо не признали, то побажали, так як і бачив факт, що заслідкував, щоби встановити політичне правління при помочі релігії, котра благословляла це політичне правління, а комерційна система видавала фінанси для продовження цього зброду політичного, релігійного і комерційного. Тому зазначено, що кожна одиниця мусить зробити свій вибір, за яким правлінням ти будеш стояти. За тим, що преподано було через Ісуса Христа з приходу Його в храм, що Він є цар, що Єгова помазав Його судити, бути царем і судити, розділяти народи, то есть ставити між народами присутствие свого слова, закону, правду свою. Но, як бачимо, слово, котре вийшло від Царя Ісуса Христа, що Він прийде, Він прийшов, вони не розпізнали. Далі, ті обітниці, які Він повідомляв, що я прийду і зберу вас, Він зібрав своїх, а ті, котрі не розпізнали цей збір, далі збирають ще іменно громади, котрі чекають його приходу. Не дочекаються вони, бо сказано, я йду з облаками, узрить всяке око. І з тучами, і з такими бістами, то есть я йду з горем, бідою. Якщо не признають Ісуса Христа, то ми бачимо, що почалась Перша світова війна, це то було горе, це ті біди, і ті землетруси, і ті всі іменно нещастя за нещастям. Так показує, що ми сьогодні підійшли вже і до останнього замішання, до Третьої світової війни, бо коли виконалася ця праця розділення, що світ розділився до Другої світової війни, і світ побачив, отримав нагоду від царя і царства знати правду, але вони, козли, відкинули цю правду, що Ісус Христос є присутній, що треба вибрати єдино тільки Ісуса Христа, Царя нового справедливого світа. Вони замість зразу після війни вибрали Лігу народів, Політичне правління царства замість Царства Божого і цих чинителів цього світа, релігійних провідників. Отже, кожна одиниця мусить зробити свій вибір, де вона стоїть, за теократію чи за демократію. Завітуючі люди Єгови стоять далеко від цих народів релігійних, політичних і комерційних, тому що вони противляться теократії, тобто Богу Єгові, Ісусу Христу і встановленню Його царства. Коли виконувалася при встановленні Його царства проповідь Євангелія царства. І тепер виробляється друга половина вірша Матея двадцять чотири чотирнадцять, і тоді прийде кінець. І ось коли приходить кінець, то показано, що Божий народ в кінці, коли вже піднімається ця третя світова війна, то як у першій, так у другій, так і в третій світовій війні вірні займали нейтральну позицію, тобто вони не вмішувалися у війну і не відстоювали якусь е, частину цієї організації сатанської, а відстоюють тільки єдино Слово, яке вийшло від Бога Єгови Ісуса Христа, і Його царство, котре то Слово будує Його царство і скріпляє народ у вірі, в надії і дійсним благословенням, коли народ розуміє ці правди встановлення цього Божого царства, то приходить дійсно до великої радості і миру і спокою. А народи, котрі розділилися і підтримують політичний відділ релігійного цього царства, вони приходять все в більше замішання і своє знищення.